Якщо навколо всі дураки, можливо, ти центральний. Ну, про це ми вже з тобою говорили разок. Подумай ось над чим. Що привело до зміни відносин? От, наприклад, на підприємстві люди приходять, працюють і йдуть. По причині або самі звільнились, або їх звільнили. Також два моменти. Що підприємство може зробити такого, що працівник не звільнився, і як може підприємство чи система попередити помилки людини, щоб це не призвело до звільнення? Ще глибше, подумай на крок вперед, якою основною причиною було звільнення особистості, або те, що особистість покинула твій особистий простір. Ми ж не говоримо тільки про роботу, ми говоримо і відносини людські. Що ти зробив такого? Можливо, твоя зверхність, тупість, чи просто неуважність, наприклад, так як в моєму випадку, призвели до втрати даного контакту, втрати даної особистості. Подумай на рахунок того, чому людина дозволила собі змінити думку про тебе. Для чого це потрібно? Тому що цей негативний кейс вже відбувся. Ти повинен навчатися на негативних кейсах і не допускати помилок в перспективі. Тому що люди важливі, не гроші, не меблі, не машини. І тобі треба їх вміти берегти. Неважливо, чи це на роботі, чи це в відносинах. Подумай на рахунок цього, подумай про причинно-наслідковий зв'язок і де ти можеш бути краще і як допрацювати. А ще краще, наприклад, як з працівником, задай питання, що було погано на тому підприємстві, де він працював, і що потрібно покращити.